Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі робот-травокосарку від компанії Husqvarna, а саме модель AM405X. В комплекті постачання, окрім самого робота, звісно, що йде і база для його заряджання з мережевим адаптером. Окрім того, йде усе необхідне обладнання для його встановлення та вся необхідна технічна документація. Отже, розглянувши те, що йде в комплекті, перейдемо до технічних характеристик. Площа робочої зони 600 квадратних метрів. Максимальний нахил на межі робочої зони 15 градусів. Максимальний нахил в межах робочої зони 40 градусів. Вага інструменту 9,7 кг. Час косіння на одному заряді акумулятору 50 хвилин. Типовий час заряджання 60 хвилин. Ємкість батареї 2 Ах. Максимальна висота скошування 50 мм. Мінімальна висота скошування 20 мм. Ширина скошування 22 см. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до технічних особливостей саме цієї травокосарки. І спершу приділимо увагу наявності фар, що реалізовані у вигляді LED-підсвітки на нижній частині травокосарки з переднього боку. Окрім того, з переднього боку також знаходиться і прогумований бампер, що значно подовжує термін експлуатації даного інструменту. Наступним приділимо увагу наявність рельєфної поверхні на колесах даного робота-травокосарки. Завдяки цьому її прохідність значно збільшується, тобто ми можемо працювати навіть під кутом 40 градусів, як це озвучено в технічних характеристиках. Завдяки високому класу захисту IPX5 дану травокосарку легко очистити навіть за допомогою мийки високого тиску. Просто її перевертаємо та відповідно промиваємо. Це можна зробити навіть за допомогою садового шлангу. Отже, очищення інструменту нам не доставляє ніякого дискомфорту. Друзі, приділивши увагу зовнішнім технічним моментам, приділимо увагу і електронним технічним моментам. Налаштовується дана травокосарка за допомогою блоку керування, котрий розташований на верхній частині корпусу. За допомогою програми Automower Connect можна підлаштувати даний робот-травокосарку саме під ваші завдання, з урахуванням усіх аспектів вашого газону або садку. Окрім того, вам не потрібно вручну налаштовувати висоту скошування. Це можна зробити також завдяки програмному забезпеченню. Друзі, дана травокосарка піклується про ваш газон. Саме тому в той момент, коли ви встановили висоту скошування з 50 мм, наприклад, одразу до 20, вона поступово буде зменшувати висоту кожної травинки, для того, щоб функція мульчування була найбільш ефективною та ваш газон вдобрював себе сам. На цьому піклування про ваш газон не закінчується. В той момент, коли температура зовнішнього середовища спуститься до позначки 0 або нижче, травокосарка автоматично зупинить свою роботу задля того, щоб не пошкодити його. Ще одним з приємних моментів, котрий присутній в даній травокосарці, буде наявність GPS-системи, котра, по-перше, керує нашою травокосаркою, а по-друге, сповістить вам про те, у випадку, якщо ваш робот покине територію.
Тобто ви можете в реальному часі відслідковувати його місце знаходження. Automower 405X взагалі полюбляє спілкуватися зі своїм господарем. В той момент, коли ріжуча система буде встановлена невірно, вона також вам про це сповістить. Більш детальну інформацію з приводу технічних моментів, встановлення, обслуговування, керування та гарантії ви можете отримати на сайті SwedenToolsKievUa. Наші менеджери з радістю дадуть обґрунтовані відповіді, а наші техніки та спеціалісти сервісного центру сайту SwedenToolsKievUa завжди будуть раді вам допомогти. А якщо сподобалось дане відео, то підпишіться на наш канал та поставте великий палець догори. До нових зустрічей!